Привіт, мене звати Інга, це канал Таро без містики. Я хочу сьогодні зробити трохи експериментальний такий проєкт. Є ідея подивитися, наскільки загадана людина часто думає про вас. Подивимося по триплетах, по першому королю, наскільки часто він вас згадує, наскільки він енергетично, ментально близький до вас. Загадайте свого чоловіка. Розклад загальний, споживайте інформацію відповідально і давайте дивитися. Так. І так, зверху по триплетах. Ага, тут у нього якісь внутрішні конфлікти. Вихід із стосунків, два стільця. Пристрасний чоловік, але може бути хитруном. Ну, насправді, ця карта лицар Пентаклів, ну, це може бути ще він, але ми шукаємо короля. Ми шукаємо короля. Ця людина нікуди не поспішає, він сидить на двох стільцях, любить когось повчити, володіє якимись тайними знаннями, уникає відповідальності, але дуже сумує по минулому, по коханню. Відчуває себе переможцем. Так, ось. Король Пентаклів. Насправді у нього в житті все зараз добре. Судячи з усього, він досить рідко про вас згадує. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сьомий ряд. Ця людина не дуже часто про вас <laughs> згадує, тому що у нього насправді якісь є внутрішні качелі, він нікуди не поспішає, він відмовляється від стосунків, тому що він хоче по легкості, по жезлах, тобто він гуляє, кайфує, але при цьому у нього внутрішня пустота, самообман, маловато у нього грошей, якась бідність і емоційна, і фінансова. Також він намагається ще когось повчити, розповідає дуже багато про себе і іншим. Закриває очі на правду, але сумує за минулим. Можливо, у нього є якесь нове захоплення. Да, можливо, у нього є нове захоплення, тобто по двійки кубків, якась пасія. І він вважає, що він зловив удачу за хвіст, фортуна на його боці. І, ну що сказати, не дуже часто він про вас згадує. Тому що була поставлена крапка. Була поставлена крапка, йому це не подобається, але ви залишилися у своїй силі, тобто у своєму жіночому, у жіночій гідності. Ну, людина про вас згадує не часто, тому що йому є чим займатися. У нього якесь нове кохання, вибачайте, дівчата. Але тут показано так. Він виходить на якийсь новий рівень в своїх особистих стосунках. Такий вийшов розклад.